Вітаємо в чаті. Так, щось тут у мене. Скажіть, як ви бачите? Всі, хто зі мною, друзі, скажіть, як ви бачите. А, все, я вже нормально бачу, мені здається. Зараз подивлюсь. Друзі, вітаю вас. Напишіть, яка якість трансляції, як ви бачите. Чомусь у мене зараз перевернута камера. Є ефір чи немає, не розумію. Каже, переверніть пристрій, бачите? От він мені каже, переверніть пристрій і все. От таким чином. Це широкоекранний пішов у нас. Зараз налаштую другий. Налаштую, друзі. Ви поки що приєднуйтеся. Переверніть, каже, пристрій. Поки ви приєднуєтеся, то я тут уже якось намагаюся перевернути пристрій і якось оцю трансляцію. Хочу знайти інший інтернет. Так, мобільна точка доступу, це воно? Ага, мобільні дані. Включаю. Друзі, ой, я бачу, хто зі мною є. Дякую, що ви зі мною. Як і обіцяла. Як і обіцяла Оленочці і сказала, що буду виходити і будемо по пару хвилин говорити. Пишіть, яка у вас погода. У нас ніби як іде уже потепління. І сьогодні, друзі, у нас уже 2 липня, тому літо пішло. Вчора почула в новинах, хоч сказала, не буду включати телевізор взагалі, тому що тут і так хвата негативу, а там лється із цих новин сплошний негатив, то, мабуть, не для нас. Тому, друзі, кажу вам, що... Почула, я хотіла сказати, що я почула. Почула, що у Франції, в Іспанії, це я почула, треба перезвонити своїм і узнати, як там у них дуже, дуже спекотно чи ні, тому що є знайомі, які в 22-му році виїхали туди.
І там уже пішла спека. Навіть є люди, які постраждали від спеки. Кажу, як від холоду можна постраждати, так і від спеки можна постраждати. Показую вам нашу герду. Приєднуйтеся і пишіть, чат працює. О, друзі, чат працює, приєднуйтеся і пишіть. Я зайшла, щоб з вами просто поговорити. А про що ми будемо говорити? О, я бачу, ні, нема вподобайки. Ставте, друзі, вподобайки. Зайшла до вас зараз поговорити і там показала лише нашу герду, тому так, побули у мене двоє і побігли. Добре, друзі. Гарного дня. І сьогодні у нас йде уже потепління. Так як я вам сказала, я почула, що вже люди страждають від спеки, і є такі випадки, де вже є постраждалі від спеки. Тому готуємося. Липень місяць. Липень місяць – це значить середина літа, якщо так взяти, так? А саме середина літа – це буде 15 липня. І тому от 15 липня уже моря будуть теплі, річки будуть теплі, і я думаю, це так і є, друзі, тому що це вже середина літа, і тому поїдемо. Хто схоче, поїде купатися, але знаємо, що це буде середина літа. І от наша така герда. Показую вам її ближче, вона від нас відвернулася, зробили їй операцію. Ми поїхали в цю ветклініку, нам вона подобається, називається «Панда» у нас в Дніпрі тут. І нам її сказали, що хороша ця клініка. Раніше ми були в інших, ми були на робочій клініці, вона дуже дорога. Вона ніби непогана, але дуже дорога. Ми були у нашій клініці, ой, як їдете по Героїв Сталінграда, там такий блакитне таке будівля блакитна, і написано, що це ветеринарна клініка. Хочу сказати, що там дуже недобре ставляться до тваринок. У нас були Бетховена, приспали і єле-єле, чуть не довели собаку.
Коли ми кутуся, у нас був ще старший кутусь, іди до нас. У нас був ще старший кутусь, то коли того кутуся ми лікували, то вони теж чуть нам не довели. І дуже багато таких випадків було, і тому ми вирішили в ту клініку не йти. А оця клініка, де ми пішли, Панда називається, і вони, хочу сказати, що поки що непогані про них ідуть відгуки. І ми бачимо по собаці. Дуже добре відійшла від наркозу, їй робили загальний наркоз і зробили загальний, а потім на ніжку робили набагато більше такий, щоб можна було з нею працювати. Тобто добре, собака стара, їй вже більше як 12 років, і вони... Давай ми знімемо тобі твого, вона вже до нього, коли я її контролюю, тоді я знімаю їй оцей комірець. А комірець їй треба, щоб ніжку... Давай покажемо ніжку. Навіть нам сказали, ой, собачка буде некрасива, ми їй тут побриємо, там побриємо, там побриємо. Тому що це з тої сторони, друзі, вона не хоче мені дати, не хоче працювати і показати. Он у неї там на ніжці, там все добренько, вже сухенький шовчик, все добре заживає. Одне тільки, щоб іще це їй тут побрили, тут побрили, тут побрили. Так що вона в нас, дівчинка, така, відходить від цього всього. Отака. А погода у нас, друзі, уже йде хороша, тобто літня. Хочу вам показати ось така краса, така погода чудова. Сонечко пригріває, вітерець іще дує, вітер уже змінився. Чекаємо тепер літа. Я показую вам квіти, це всім вам для гарного настрою. Оленочко, це вам. Нехай буде отакий чудовий і красивий день. Громчик, якщо зайдете, хочу сказати, що не хворійте й тримайтесь і обов'язково наводьте лад зі своїм здоров'ям. І всім вам, друзі, бажаю чудового дня, чудового настрою. Трішечки уже пішло потепління, ну, тобто літо вже входить в свої права. Тому всім вам дякую за ваші вподобаєчки. Гарного дня і чудового настрою. Всім пока-пока.